Всім привіт, друзі! Честь і шана Збройним силам України. Така в нас, друзі, вітряна погодка сьогодні. Ну, чекаємо, можливо, дощик впаде, якась посівна у нас почнеться, але того не буде. Оце таке в нас повіє, подме і все. І дощу немає. Що, друзі, займаюся зараз в основному будівництвом. Часу такого я зараз взагалі не маю, тому що зранку хочеться попити кави, але до кави ще куча справ поробиш. Тому зараз буду збиратися просто-напросто на роботу і все. Ну, але зніму вам трошки зараз, як буду пити каву, що в мене на будівництві, які вже подальші етапи. Так, друзі, це вже в мене будівництво продовжується четвертий рік. Нічого взагалі ще тут навіть і не доробив. Ще навіть дверей не стоїть, але двері вже, друзі, прийшли. Вчора привезли двері. Так, ці двері скріплять. От такі дверцята замовили. Вага їх 63 кг. Ну, можете зрозуміти, що це типу металопластик. Щось такого. Посередину три дзеркальцята. Ну, непогані. Нам вони саме більше сподобались, тому ми їх вирішили вибрати. Підбирали ми колір темний дуб під наші вікна, під наш дах. Ну, вже рахуємо таке, що хай все буде одним кольором. Так ми і почали, друзі, його все робити. Друзі, двері в будинок я ще не хочу вставляти. От такі, до речі, дверцята. Так вони виглядають. Тому що хочу ще зробити бетонні роботи. Ну і, звичайно, хочу покласти підлогу на другий поверх. Так, зараз піду, кава буде холодна. Каштаночка чекає, коли їй овсу принесуть з водою. Ну, таке. Так, друзі, які в мене вже далі етапи по будівництву? Ну, звичайно, вже було б непогано, якби я поріг доробив, двері вставив, вже, як би сказати, будинок був затишніший, але потрібно мені буде ще утеплити. Ось тут ось цей контур буквально, ну, цю плівку я здеру, звичайно. Ну і що в мене вже по будівництву, друзі? Продовжую я робити свою електрику, ну вже вона в мене на відсотків так, з чорнової, якщо рахувати, на відсотків 90 готова. Мені лишилася ця кімнатка, просто вивести світло на поріг. Там в мене поріг такий буде, хочу привести сюдою. Ну і в планах ще котельню розвести. Котельню буду старатись максимально якось так розумно робити. Буду ще нові кабелі кидати, тобто грубше січення. Ну і тут у мене скільки кабелів виходить. Сусід, звичайно, вчора приходив, каже, ну він був в шоці, в нього просто з всього будинку в загальному виходить 4 кабеля. Ну, у мене тільки з другого поверху виходить 4 кабеля. Ну і ще плюс тут буде ще додаватися.
Ну, звичайно, друзі, це все ж буду робити для своєї безпеки. Тому так як я живу у батьків, у мене в батьків зроблено ще по колишньому, по старинці. Тобто все одним кабелем кинуто. І це неприємно часом буває, коли ти сидиш там, щось робиш, впихають чайника, впихають мікроволновку в розетку, і все, і світло просто-напросто тухне, бо хтось тільки вмикнув бойлер. От таке, друзі, буває. А я все стараюся окремо все виводити. Тому якийсь такий зараз результат на даний етап. Ну, вибачайте за якість, тому що спішу, друзі, а хочеться щось вам показати, чимось поділитися. Можливо, ще щось хмари нам надують, плани зміняться, так що таке. Ну і, друзі, який зараз в мене етап? В планах зараз оце все перетягнути. Ну, звичайно, ще тут не доробив світло, ми ніяк не можемо приділитися, скільки буде ламп на кухні. Чи робити над кухонною зоною три лампи, чи робити в загальному просто три лампи на кімнату. Ну, це так собі. Так як в нас тут вікно, тут буде мийка, тут буде в основному вся кухонна зона. Ну, а тут у нас буде, тобто, стіл, зона для гостей. Коли ти входиш з цього проходу, ну, ти, звичайно, можеш сюди прийти сісти, ти вже автоматично нікому не будеш заважати біля кухонної зони, якби двері були, наприклад, ось там. Тобто тобі потрібно піти там подивитися, хто тут що робить, позаважати тут, ну і, звичайно, піти до столу. Ну, це в мене така думка, друзі. Як то кажуть, практика така є, через те я так вирішив зробити, що ти заходиш і, як то кажуть, кімната ділиться на дві частини. Кухонна зона, ну і тобто зона для гостей. Якось так. Таке планування в кухні. Ну і, друзі, зараз я почав штукатурити грубки. Хтось скаже, ну, багато казали, куча коментарів на рахунок цього, для чого там ті груби тобі на другому поверсі. Ну, друзі, Бог зна, що нас чекає цієї зими, ну і в загальному. Так як, друзі, бачили, які в нас ситуації були в минулому році. Тобто росіяни пообстрілювали все, ніде нічого немає, ні світла, ні електрики, а ти мусиш хоч якось обігріти будинок. Ну, я, друзі, вирішив зробити такі дві грубки. Це майстер робив. Ну, і це вже я скопіював, зробив сам. Вчора я, друзі, почав штукатурити її, ну, трошки згадав, як це все робиться. Хоча я один єдиний раз спробував робити фасад в Києві, в погріб. Ну і хазяїн сказав, що ну, все-таки класно, але засипайте. <laughs> Якось так вчився. Ну і це вже на грубці. Пригадую, перетягнув все сіткою. Ну, друзі, використовую просто-напросто звичайну сітку таку. Ну, мені сказали, вона якась там, не знаю, сказали, супер-пупер сітка. Кажуть, бери, не пожалієш, всі беруть зараз таке на грубки. Ну, не знаю, я взяв, побачу.
Скупий платить двічі. Звичайно, по-хорошому було б найняти майстра, щоб він все зробив. Заплатив йому гроші, ну але, друзі, і так тих грошей зараз в людей немає. Ну і перетягую сітку таким клеєм. Термостійкість там, ну не знаю, що воно дасть. Хоча кажуть, що так нормально. Ну і все рівно, друзі, перший шар є, але все рівно буду другим шаром ще витягувати, вирівнювати, тому що, ну, як би я не хотів, але воно все рівно трошки кривовате. Ну і сьогодні, можливо, після роботи, як приїду, стану, перетягну ще ось цю групку. Якраз в мене ще на 10 квадратів лишилося клею. А за каміна я взагалі забувся. Ну і, друзі, теж на другому поверсі вже електрику всю прокинув. 4 кабелі, 4 кімнати. Ну, я рахую, цього буде більш як достатньо. Ну, я не знаю, зараз мені там напишуть на рахунок електрики, там, де розпаєчні коробки. Друзі, я цього не робив, я рахую, що це все лишнє. Ось розетка йде. Далі вона продовжується, там буде в обрізі. І тут вже в мене йде, тобто з 2,5 квадратів на 1,5 квадрата січення. Ну, не знаю, чи це правильно так, але бачу, багато хто робить, тому і вирішив я так зробити. Ого, що це дощик? Невже сьогодні у нас буде вихідний і посівна якась? Точно, друзі, дощик. Краса. Давно дощу у нас не було. Дощик дощиком, але ще вирішив зробити розеточки на балконі. Не знаю для чого, але все рівно хай буде. Ну, тут я вже вмонтував підрозетника. Попробував, ну, але все рівно клеєм стягувати взагалі не те. Що я, друзі, робив? Робив звичайну штукатурку, тобто гарцовку, це що для кладки цегли. І широкі штроби я перетягував саме нею. Ну, бо вона хоч так не сповзає з штроби. А клей взагалі вивалюється, падає, тобто трошки не те клеєм перетягувати штроби, але доволі непогано вийшло. Це мене тут на цю кімнату вже вивів кабеля. Ну, тобто вже в мене, кажу, з електрикою в загальному майже все. Вже такий етап штукатурки буде починатися. Штукатурки стін. Як я планую їх виконувати? Стіни більш-менш адекватні, рівні. В планах просто-напросто перетерти стіни, погрунтувати, тобто накинути клей і накинути сітку наверх, ну і перетягнути клеєм. Ну, звичайно, буду дивитися, якщо цього буде недостатньо для першого шару, буду наносити другий шар, буду шпатлером все перетягувати, ну і тоді вже буду дивитися під стартову шпаклівку. Тобто не хочу я виставляти купу цих маяків, купу шарів штукатурки.
Ну, я рахую, що це буде лишні витрати матеріалу, ну і взагалі фінансів. Ну, хтось каже, це неправильно, ну по газоблоку я рахую, що це, ну, наоборот, буде навіть краще, якщо її перетягнути цією армованою сіткою. Хто б там що не казав, але все рівно я замітив навіть по своєму будинку, що час від часу тут в мене не ідеальна кладка, блоки тріскають. Просто-напросто оце саме де вікно, іноді появляється в пройомі під вікном тріщинки. Ну, тобто я не знаю, ну, чи це просідає будинок, чи що воно таке. Ну і така ситуація виходить. А так, в основному, ну, я притуляв рівень, шукаємо будь-яку стіну, ну, більш-менш адекватно. Саме основне, що навіть є булька, ну і таких просвітлень взагалі немає. Ну, навіть тут, якщо придивитися, то теж вчора вже рівняв грубки, ну, більш-менш адекватно. Тобто, мало того, що першим шаром вже витягнув, то вже такі невеличкі, ну, невеличкі такі ямки полишалися. Тобто другим шаром планую це все вже витягнути, вирівняти. Першим шаром я це все не перетягнув. Хоча хотілося б. Ну, а тут я рівня вчора притулив, то взагалі трошки розчарувався. Напевно, мені цього клею не вистачить, щоб витягнути цю грубку. Ну, але це таке. Стараєшся робити для себе, тому хочеться, щоб воно все більш-менш було рівніше, більш-менш адекватно. Ну, а ті кімнати, де в мене будуть вагонкою зашиті, то я просто, напевно, перештукатурю них і все, шпаклювати там взагалі не буду. Якщо колись там передумається щось, тобто це в мене ця прохідна кімната буде зашита вся вагонкою, то тоді, можливо, й колись щось зробиться. Ну, а зараз я рахую, що буде достатньо так зробити по економ варіанту вагоночкою його все. Так що, друзі, пишіть коментарі на рахунок цього, чи багато дурниць я зробив, чи багато дурні я планую робити. Ну і, друзі, ще на рахунок підлоги. Планую зробити просто-напросто, ну, кинути сюди паробар'єр і стружкою з вапном засипати. Ну, не хочу я мінвату тут брати. Багато хто каже, бери мінвату там, ну, не знаю. Знов знайомі говорять, кажуть, теж там чоловік один робив двері, каже, ну, у мене, каже, в товариша вже стружка суха, каже, з вапном вже, каже, 15 років, каже, в перекритті, так як ти плануєш робити, каже, і нічого, каже, не думай, каже, викидати гроші. Каже, приїжджай до мене, я тобі дам стружки і стружкою собі зробиш. Ну, буду бачити, друзі. А так я кажу, Ну, стараєшся хоч якось трошки зекономити сімейний бюджет на будівництво. І так зараз не солодко в цій країні, щоб заробити якісь кошти. То ще, я ж кажу, ціна на матеріал взагалі велика. Ну, не знаю. Напишіть, друзі, коментарі, чи мені варто трошки підзбирати щось по-іншому зробити, чи робити. І <laughs> хай є, як є. Якось так. Так що, друзі, таке воно все по дощу. Кава холодна. Ну таке, ну, друзі, зараз кажуть, ну, а да ти там понабудовував такого, що воно розвалиться все. Ну, навіть хтось, якщо думає, що тут нема армопоясу, то в мене армопояс йде над вікнами. Тобто цей блок, що в мене навскоси покладений, тобто я вирізав там ямку, закладав туди 12-ту арматуру, а над вікнами 18-ту, там в мене були шматки арматур такі добротні на перемички. Ну і це все заливав. Так що таке, друзі, по будівництву. Ну, я ж кажу, саме основне, що в цьому будівництві економиться, це на праці. Тобто я нікого не наймаю, а стараюся все робити сам. Щось в інтернеті подивився, щось пригадав після своїх шабашок з Києва. Так і роблю, і будуюся. Ну, я не знаю, напевно, всі так зараз будуються, тому що наймати професіоналів — це ще плюс 50% чи 70% до витрат того, що ти заклав матеріал будинку. Тобто будуватися зараз нереально тяжко. Хоча я ціни підбиваю на це все. Можливо, комусь буде цікаво, скільки вже пішло на даний етап будівництва. То можу навіть якось стати, підрахувати, зробити окреме відео по цьому. Ну, отак, друзі, всю роботу практично я виконую сам. Ну, звичайно, там потрібно іноді когось попросити, щоб допоміг, бо сам все, звичайно, не зробиш. Дуже тяжко фізично. А так, якийсь такий будиночок вже вийшов за 4 роки будівництва. Більше, друзі, будинок ми проєктували з дружиною самі, тобто ще ми якось в Польщі тоді перебували, жили, на роботі працювали. Якось кажемо, ну, хочемо свій будиночок. Тому ми тако вечорами, ночами я часом не спав, сидів, креслив, там варіанти різні пропонував. Ну і зупинилося щось на такому. Ну і, звичайно, ще в планах тут знизу у нас, щоб тераса була під балконом. І тут замість цього вікна, щоб двері були. Ну, але таке. Все воно з часом. Ну, але саме основне у нас, що планувалося, це щоб був балкон, і з балкону був вихід на захід сонця і на наш садочок майбутній. Якось таке. Ну, але, друзі, саме головне, щоб був мир в країні.
І все було добре. А все остальне, друзі, якось воно добудується, зробиться, відремонтується. Ну і, звичайно ж, без здоров'я ніяк. Бо ніхто його потім тобі не зробить. Так що таке, друзі, відео про будову. Чи варто будуватися, чи не варто. Ну, звичайно, я скажу, що варто. Бо якщо не почнеш, то нічого не будеш мати. Тобто, <laughs> саме тяжче це почати, друзі, в будівництві. Теж я вже не раз казав, все, я закидаю будівництво, не буду будуватися, ну, але батько каже, ні, каже, щось придумаємо, каже, все буде нормально. Багато в чому, друзі, мені допомагають батьки. Як і матеріально, так і як батько був вдома і фізично постійно допомагав щось по будівництву. Ну, а зараз такий час склався, що все роблю сам. Це таке. Ну і теж друзів постійно не допросишся, бо теж в їх своя робота, свої справи. Ну, це таке. Це таке. От таке, друзі, відео вийшло про будову. Було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, і все буде Україна. Кому був цікавий такий контент, то, друзі, пишіть коментарі, можливо, щось ще додам про будівництво, а можливо, взагалі розберу кожен етап, тобто від фундамента чи від участку до даху. І скажу, скільки це все буде коштувати. Ну, якось так. Все, друзі, всім па-па.